В продажу у нас BMW G30 2019 рік, модельний 20-й. Автомобіль у нас 2 літра гібрид на першому стейджі, 400 кінських сил. Автомобіль їде нереально круто, повністю весь обслужений, є акти виконаних робіт по останнім самим роботам. Передітий автомобіль повністю в М5, задній дифузор, насадка на вихлоп, гарненька оптика. Спереду теж у нас Full LED, дуже класна комплектація. Гарненькі оригінальні дісочки, нова літня гума на автомобілі встановлена ззаду. Шкіряний салон, підсвітка Ambient повністю по всьому салону, темне дерево, тоніровочка, чорна шкіра, чорне на чорному, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, лакшері сидіння у нас з ламаючимися спинками спереду, зліва і справа, також пам'ять сидінь для пасажира та для водія. Максимальний дисплей у нас встановлений, двохзонний клімат-контроль, це у нас гібрид, нагадую, плагін, безключовий доступ, запуск у нас кнопки, М-кермо. Акустика у нас Harman Kardon, є також проекція на лобове скло, ЖК приборна панель, люк, чорна стеля Алькантара з заводу, спереду у нас гарненький сплітер М-бампер. Автомобіль просто в нереально класному кольорі, в чорному, як треба, і нереально класному стані. Кому треба хороший, красивий апарат, але хто не хоче переплачувати за М5, приїжджайте і забирайте. Дійсно, ви не пожалкуєте покупки цього автомобіля. Автопарк рекомендує.